Доброго дня, любий друже! Запрошую тебе написати графічний диктант «Ключ». Будемо рухатися по клітинках вліво, вправо, вгору або вниз по команді. Спочатку знайдемо точку, від якої ми почнемо малювати. Від лівого верхнього кута або від вашої останньої роботи відступи 7 клітин вниз. Та 4 клітини вправо. Постав крапку. Постав олівець на крапочку. Отже, приготувалися. Починаємо. 8 клітин вправо. 2 клітини вгору. 4 клітини вправо. 5 клітин вниз. 4 клітини вліво. 2 клітини вгору. 4 клітини вліво. 3 клітини вниз. Одна клітина вліво. Одна клітина вгору. Одна клітина вліво. Одна клітина вниз. Одна клітина вліво. 3 клітини вгору. Одна клітина вліво. Одна клітина вгору. Молодець! Намалюй по клітинах отвір ключа. За бажанням ключ розфарбуй. Дякую тобі за роботу. До побачення, до нових зустрічей!